Вітаю вас, мої красуні, і сьогодні у нас відео про сережки, які ми будемо приміряти на вушка. Наближу камеру, щоб нам було видно маркування, все, що, що потрібно. І розпочнемо. Розпочнемо з наших сережечок, які до нас завітали. Ось такі листочки, ви бачите, вони е, так зроблені, це вже наближена камера, е, всі прожилочки дуже гарно зроблені, видно. І ось з цієї сторони вони марковані, це Тріфарі Кроун. Так, фокусується у нас камера, маркування є на листочках. Ану глянемо на цьому листочку маркування. Так, обидва листочка у нас мають маркування Тріфарі Кроун. І зараз ми приміряємо один із цих листочків. Ось, наприклад, цей листочок приміряємо на вушко. У нас таке вушко є гарне. І ось так будуть виглядати ці сережки. Насправді дуже ефектні. Ну, от я ззаді застібку не застібнула. Ось, ось так виглядають. Дуже гарненькі і ну, просто, е, я вам скажу, дівчата, е, ці сережки можуть бути точно без повтору. Вперше мені чотири роки займаюся, у четвертий рік, вибачте, займаюся такою красою, і вперше мені такі попалися. Тобто не знаю, коли ще такі попадуться. Думаю, мало ймовірно, що скоро. Так, слідуюча сережечка. Це Тріфарі Кроун, наші листочки. Чарівні, ідеальний стан. До речі, іще в наявності. А, так, беремо наші ось гарненькі Джоан Ріверс, штучний зелений нефрит, марковані, ідеальний стан. От камера сьогодні не хоче фокусуватися. І приміряємо на наше вушко. Так, приміряємо, навіть застібнемо. Ось так виглядають на вушках. Погляньте, ну, взагалі ідеал. Ідеал.
Дуже гарні, дуже гарні штучний нефрит Джоан Ріверс в позолоті. Краса красот. Ще в наявності усі питання у нас на сайт, на Інстаграм. Заходьте, будь ласка, вибирайте і питання у Діректу, приватні пишіть. Також пишіть у коментарі під відео. Слідуюче, ще не виставили ми на пост, але обов'язково вони будуть у нас на Інстаграм. Ось така краса, сережки, кільця. І це у нас нап'єр, нап'єр, сережки, кільця, ідеальний стан. Вони такі, знаєте, ну дуже якісні, дуже гарно, гарно виглядають. Ой, вибачте, вверх ногами. Так, показую. Дуже гарні, і застібка у них може працювати як кліпса, як сережка. Ось так регулюватись може під любу товщину вушка, мочки вушка. Дуже гарненькі такі, дуже. Придивіться, і ми поміряємо, як вони виглядають у нас на нашому вушці. Так. Ось приблизно ось так. Бачите, дівчата, дуже гарно виглядають і е, насправді ефектні. Це вушко у нас таке товстеньке вушко, вони можуть більш щільно прилягати. Ну, так, приблизно ось так. Так, це нап'єр на сережки на закрутках. Давайте ще раз на них глянемо. Ось вони. Гарнющі, пригарнющі мої дівчатка. Краса красот. Слідуюче, так, наші чарівні листочки, наші безподобні Джоан Ріверс. Так, слідуюче, ось такі приміряємо квіточки, яскраві позолоті. І це у нас також сережки.
Нап'єр. Я правильно розумію? А ну зараз хвилинку, мої красуні. Щось я забулася вже. Зараз глянемо. Так, нап'єр. Вони також на застіб, на, <clears throat> на закрутках. Закрутка працює ідеально, регулюються. І зараз ми їх приміряємо. Приміряємо. Все-таки весна вже набирає оберти, наближається ще й свято. Погляньте, дівчатка, свято весни, восьме березня, і можна зробити гарний подарунок як для себе, так і для когось особливого. Ну, шикарно, шикарно виглядають насправді. Так, стан дуже гарний у них, дуже гарний. Слідуючи, ось таку красу ще вам покажу. Дуже гарні, дуже гарні сріблясті такі кільця, напівкільця. Оригінальна застібка і маркування кажуть, що це тріфарі. Тріфарі кроун. Тріфарі з короною, дівчатка. Стильні та гарні. Так, приміряємо. Ну, звісно, це у нас вушко, як то кажуть, манекен, але приблизно вушко товстеньке, не хочуть <laughs> заходити на вушка. Ось ось так вони будуть виглядати, дівчатка. Дуже, дуже вони, як то кажуть, такі теж товстенькі, такі блискучі і акуратні і вишукані. Ну, це вже я їх просто зірвала, вибачте. Так, така у нас примірочка сьогодні по нашій красі. Ось такі гарнющі. Дуже люблю сріблясті сережки, сріблясті прикраси. Так, слідуюче. Візьмемо ось наші масивні Кліпси. І подивимося наші шикарні в позолоті, тигрова така гаряча емаль кліпси, застібка подушечка для комфортного носіння, тобто ваші вушка не втомляться в них ходити цілий день. І ось так вони будуть виглядати. А насправді дуже гарно. Рухома нижня частина. Дуже гарно виглядають, погляньте. Ну, от краса, красот. Дуже такі мені теж подобаються, можна сказати, мій стайл. Слідуюче, ще одні такі дуже гарні молочні кільця. Ну, ну, шикарні, дівчата, шикарні. Це сережечки, кліпси ось. В попередньому відео можете роздивитись їх іще краще. І тут зараз теж покажемо, як вони виглядають. Ось. Дуже стильні, насправді. Така, знаєте, матова молочна емаль. Матова. Як вони виглядають, зараз ми глянемо. Так. І ось так вони виглядають. Взагалі достойно, достойно виглядають. Рухома частина нижня. Бачите? Дуже гарні дівчатка. Ніжність та краса. Я думаю, що вони і ніжно виглядають. Дуже гарні. Стильні, крутезні, неповторні. Ну, без повтору, дівчата, без повтору. Слідуюче, ось така пара у нас залишилася. Шикарні, об'ємні, перлинові кліпси. Ось так виглядає їх зворотня сторона. Це вже наближений стан камери у нас. Тому можете побачити, вони без із'янів. Хто думає, брати, не брати, може десь там якийсь із'ян, який я не бачу, але вони перли в дуже гарному стані. Погляньте, дівчата. Ну, краса, просто краса. Це вушко, я ж кажу, воно манекен, трошки воно, може, не, не таке, як натуральне, але дуже-дуже все е, схоже.
Ось така краса, ось така примірочка, вибачте, у нас сьогодні вийшла. Все добре з цими кліпсами. Вони гарно, мабуть, покриті такою ну, речовиною, щоб не було на них із'янів. Це, це дуже якісні кліпси, я вважаю. І взагалі, погляньте, у нас сьогодні одні бренди. Одні бренди на всі смаки, на всі випадки. Е, можна е, такі прикраси, як сьогодні представлені, носити е, хоч і кожен день. От. На свята, на будь-який випадок і е, до любого образу підійдуть. Ось таке відео, мої красуні, сьогодні вийшло у нас. Дякую вам за перегляд. Усі питання, будь ласка, пишіть в коментарі або переходьте на наш сайт Інстаграм і вибирайте. Краси достатньо. Всім дякую і до зустрічі на моєму каналі.